Вітаю, друзі! Ну як ви тримаєтесь? У нас ринок продовжує нас веселити на градуснику 28 градусів страху. Біток рисує скромненькі плюс-мінус 2-3 тисячі туди-сюди, без новин на пустому ринку. Як це взагалі можливо? Сідайте зручніше, зараз будемо розбиратися. В етері тижневий огляд і прогноз по біткоїну і ринку криптовалют на наступний тиждень. Поїхали. Тож, що у нас є? Як це так відбувається? 2-3 тисячі туди-сюди по бітку за вихідні. Оце у нас з вами і є пустий ринок. Пустий з одного боку через те, що літо, а з іншого боку через ETF-пилосос, да, за яким ми з вами багато разів говорили, який зібрав з ринку всю ліквідність по біткоїну. І зараз бітка на ринку настільки мало, що кожні 100-200 біткоїнів, які вкидає Германія або інший великий покупець-продавець, можуть шатати ціну туди-сюди. Раніше до ETF біткоїна на біржах бітка було багато. І для таких рухів потрібно було в 100 разів більше обсягів продати, купити. Зараз же ж маємо, що маємо. Найбільш, на мою думку, маніпулятивна фаза за останні пару років. Давайте тепер перейдемо к думкам по ринку. Ну і, по-перше, фундаментально, що у нас буде і що у нас відбувається. У нас буде публікація макропоказників по штатах. У нас у вівторок виступає Пауелл, потім він ще виступає в середу. І в четвер у нас буде ІПЦ, да? Тобто у нас буде індекс цін. Це фактично показник інфляції. І попередній показник був 3,3%, зараз очікують 3,1%. Тут історія яка? Чим ближче до прогнозованого рівня, а якщо ще й нижче, ніж прогнозований рівень, якщо буде 3 або 2,9%, це чудові новини, які будуть спонукати оцього товариша Пауела якомога швидше знизити відсоткову ставку. Тому я взагалі вважаю, що оці новини, все, що зараз виходить, я б назвав їх прохідними. Чому прохідні? Просто бо все так чи інакше веде нас до зниження ставки. Єдине питання, на мою думку, полягає в тому, буде це зниження вже в вересні, Чи в жовтні, або в листопаді. І я б ставив саме на жовтень-листопад, або безпосередньо перед передвиборчою кампанією, або відразу після, або під час. Тому і кажу, що новини прохідні, але, звичайно, вихід, ще раз, класних новин по ІПЦ, зниження інфляції – це позитив, і ринок на цей позитив буде реагувати зростанням. Вихід поганих новин, тобто 3,2, 3,3% інфляції, ринок буде переварювати, перетравлювати і розуміти, і сприймати як негатив. Ну, десь так. Що у нас ще є? Ну, звичайно, у нас все ще є очікування ETF-ів на ефір. І з доволі великим шансом ми маємо його побачити цього тижня. Звичайно, це не точно. І нам можуть продовжити робити нерви туди-сюди, але, на мою думку, вже ось-ось. І це має бути позитивним тригером. Тобто ще одні дверцята, які дозволять капіталу заходити в галузь криптовалюти блокчейнів. Але тут є одна думка, яка багатьом не сподобається. Цього ETF чекають настільки сильно, що на факті прийняття можуть і розпродатися. Ну, типу, штучно пхнути ціну вниз. Я, відверто кажучи, не розумію, як це можна передбачити, чи прогнозувати, чи навіть як це можна зробити. Але факт залишається фактом, це чуйка. Уж дуже багато сподівань покладено на ефір альтсезон. Я не заперечую, що він буде. Я не заперечую, що ETF приведе до притоку великих грошей додатково в ефір та екосистему. Я сам на це ставлю, я сам інвестую в L2 рішення і в екосистему ефіріума. Але ідею розпродажу після факту прийняття ETF я не скидаю. Таке може статися. Короткостроково, безумовно, але може. Тому будемо бачити, як воно буде. Далі сентимент аналіз, і тут, знаєте, я прям напрягся на вихідних. Я от в неділю вранці публікував у внутрішнє коло інформацію і свої думки по ринку. Так от, коли в суботу і в неділю вранці я поліз в Твіттер, я нагадаю, в суботу ми зростали, да? Тобто по ринку у нас, де у нас п'ятниця, ми почали з п'ятниці, ми зростали п'ятницю, ми зростали суботу, ми побачили наприкінці суботи, на початку неділі, ми побачили 58 тисяч. І от Типу як зараз, да? Так от, весь Твіттер був залитий позитивом. Я трошки там наскріншотів, дивіться, зараз відкрию публікації, що ось пора зростати, ось у нас цикли знову. Це я кажу вам, скріншоти я робив вранці неділі, тобто це якраз вечір суботи публікації були. Да? Ось у нас прогноз по біткоїну на там 300 тисяч зростання. Ось у нас позитивчик. Ось у нас розповідають, що ми саме отут, і у нас попереду саме булран, саме вкусне, цікаве нас чекає попереду. І знаєте, отакий позитивний настрій для одночасно з цим страх на рівні 28 пунктів мене трошки з пантелику збиває. Дивіться, я розумію, що для зниження, яке ми бачили, да, от глобального зниження, фактично причин не було. У нас фонда на своїх ATH. Обсяги продажів в Германії, вони смішні. MTGOX – це така пугалка, яка працює вже 5 років. Да і там, ну відверто кажучи, не такий уж великий обсяг бітка буде. Та ще й не факт, що всі все відразу отримають, не факт, що всі будуть лити по стакану, але одночасно, раз уж корекція сталася, раз уж ми знизилися з 70 плюс до 55-54 тисяч, варто розуміти, що статистично корекція не закінчується просто взяти і розвернутися. Таке буває максимально рідко. Нам треба добренько об це дно постучатися, постукати, утрамбувати його, якщо хочете, для того, щоб ця підтримка стала залізобетонним на майбутнє. І весь цей позитив, який з'являється в Твіттері, весь цей позитив в настроях, який з'являється, мені дуже схоже, що штовхає ринок до створення саме бичачої пастки. Про бичачу пастку я писав в неділю, да, і ми просипалися. Де мій? Ось ця картинка, да, але вона о 10 ранку в неділю намальована. Я очікував ще один віток зростання, його не сталося, ми просто просипалися відразу вниз. От. Але ідея полягає в тому, що зараз спробують ринок накормити якимось позитивчиком, можливо, навіть прийняттям ETF.
на якому ми сходимо трошки вище, ще більше людей, ще більше лонгістів повірить в те, що ринок розвертається і нам пора зростати, зайдуть в маржинальні лонгові позиції, бо ціни вкусні ж, да? Смачні ціни, класно купувати біток по 57 тисяч і їхати, а ще й з плечами їхати кудись на 70, а бажано на перехай. І саме на ліквідаціях і стоп-лосах цих товаришів ми можемо сходити нижче. І наша найближча ціль – це оновити, поштовхатися біля дна. 53,5 умовно. Тому головне очікування моє щодо сентименту, да, і зараз ми поговоримо за технічний аналіз, полягає в тому, що нас намагаються загнати в бичачу пастку. Нам намагаються зробити так, щоб ми повірили в те, що ми починаємо зростати. Як на мене, до зростання ще трохи зарано. Да, ми маємо поштовхатися десь 2, 3, 4 рази стукнутися в наше дно. Поки що ми дно простукали один раз, ну, можливо, уявимо, що рух сьогодні вночі <clears throat> був ще одним торканням дна. Але, як на мене, замало. Хотілося б для правильного теханалізу, для правильного розвороту, хотілося б проштовхатися тут, ну, хоча б 3-5 днів. Далі. А далі у нас з вами технічний аналіз. І тут є у мене підтримка думкам з сентимент-аналізу. Да, бо подивіться, що у нас фактично відбувається. Оце ж то, що ми бачимо, це величезний ведмежий трикутник, клін або прапор малюється. І мінімальні цілі – це якраз зона формування, початку формування прапора – це 53,5. На мою думку, оцей прапор і його відпрацьовка – це головний сценарій на зараз. Тобто, що ми маємо сходити на оновлення лоїв, а вже після цього ми можемо розвертатися і рухатися вгору. Да, додатково, що можна сказати ще? Можна намагатися побачити тут зараз перевернуту голову і плечі. Тобто можна сказати, що у нас є голова і плечі зараз. Давайте я їх наведу. Ліве плече, голова, праве плече. Ну і ось ми десь стукаємося. І у нас рівень шиї в цьому в цій формації, розворотній формації, він збігається <clears throat> з 200-ю машкою на годинному таймфреймі. Вчора вона була трошки вище, зараз можна її знизити. Але суть полягає в тому, що відміна сценарію руху вниз, да, головного, на мою думку, полягає в тому, що ми маємо пробити рівень шиї нашого пегіпу, ми маємо вийти вище, ми маємо пробити і закріпитися вище 200-го мувінгу, тобто вище 58 700, 58 800. Тобто, у випадку пробиття цього рівня і закріплення вище, можна говорити і сподіватися на якесь зелене світло щодо зростання. І тоді наступна ціль буде знаходитися в зоні 200-го мувінгу на 4 годинах. Зараз він проходить у нас, та там, де я його і помічав в неділю, 62,5, 62 700. Отакі от два, на мою думку, головних плани по бітку. І зрозуміло, що все воно буде прив'язуватися до настроїв, все воно буде прив'язуватися до інформаційного фону, до подій біля SEC, до подій з Mt. Goxом, до подій з розпродажами Германії. Да? Зараз ринок переляканий, зараз ринок дуже емоційно намагається реагувати на будь-яку новину, але одночасно з тим ринок у нас готовий викуповувати альту. Подивіться, у нас GTO плюс 11%, Оптимізм плюс 8%, Filecoin майже 7%, є Ethereum Name Service 8%, ADA майже 9%. І вони всі намагаються пробитися через, перепрошую, 200-ту машку. Щодо альти взагалі і по інших монетах, ну, мабуть, почати варто з ефіру. Ефір чекає на ETF. Технічно можна говорити про локальне подвійне дно, картина номер 1, або можна говорити про формування, <clears throat> знову ж таки, ведмежого прапора. І як бачите, оця історія, у нас є два, ну, абсолютно протилежні тригери, абсолютно, абсолютно протилежні паттерни технічного аналізу. І ці паттерни, вони на альті теж, ми зараз побачимо. Вони різнонаправлені. І саме це показує те, що натовп не розуміє, що взагалі буде. Бо технічний аналіз – це саме графічне відображення психології натовпу. І зараз натовп розгублений, він не знає, що буде, він не знає, що робити. І тому ми бачимо протилежні сигнали на ринку, які виникають одночасно. Тож, на мою думку, все буде залежати від новин і від маніпуляцій. Ще раз, і ще раз, і ще раз, моя думка про те, що на прийнятті ETF, на новині, що ETF прийнято, замість того, щоб відразу звозити нас вгору, нас можуть звозити вниз. Жодних підтверджень цьому нема, лише інтуїтивна ідея. Тому просто це треба тримати в голові і бути до цього готовим. Щодо альти. Дивіться, по більшості альти, на мою думку, ми створюємо якісь розворотні конструкції, тобто вона сильно викупається. Да? І ми бачимо, у нас був провал, але ми відкупили всю цю історію. Знову спробували знизити, відкупили всю цю історію. Альта виглядає сильно. Альта відкупається. По частині альти ми вже пробиваємо наші динамічні підтримки. І ціни на альту, вони так-то дуже привабливі. Все ще вони офігезно привабливі для нас. Але розуміння того, що теоретично альта може зробити ще мінус 50% від цін, які ми бачимо зараз, вона мене непокоїть. Тому нових позицій я не роблю, бо коли ринок веде себе нелогічно, будь-яка твоя дія, частіше за все, вона буде продиктована емоціями. А емоційні рішення, вони частіше за все неправильні. Саме тому в такі моменти краще не робити нічого взагалі. Або робити DCA і усереднювати вартість портфелю. Для мене DCA зараз невигідно, бо більшість альти я купував значно дешевше і по портфелю я знаходжуся в плюсі. Тому зараз я просто спостерігаю. В цілому ж ринок, на мою думку, на низькому старті і чекає новин. Зараз все сильно упирається в SEC і ETF, і розв'язка вона вже от-от-от-от. Єдине, що, враховуючи оцей от позитив в соціальних медіа і готовність ринку взірватися закупом, нас можуть ще раз звозити вниз. На факті прийняття, щоб повністю розчарувати натовп, щоб всі поховали всі свої чаяння в крипті і вже після цього стартувати. Пам'ятайте, ми були на пікових показниках жадібності 5 місяців. В зоні страху ми лише один тиждень. Це може тривати ще певний час. І головне тут просто пережити це випробування. Тому, друзі, всім бобра, і ми з вами почуємося в Телеграмі та на онлайн-вебінарі в середу. Пока-пока.